Так, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС U A. Я пишу це відео вже другий раз. На превеликий жаль, чомусь е, мікрофон вирішив відвалитися в самому цікавому моменті, тому доведеться мені проговорити це знову з вами і просто повторити. Тому всаджуйтесь позручніше. Сьогодні ми поговоримо про те, скільки може заробляти модель ікс ікс ікс. І так, ми не про розмір, а про тип контенту. Я буду говорити на прикладі Milashake, це модель, яку веду я, і яка дозволила мені, а, в принципі, розповісти і як приклад на заставочку взяти а, її YouTube канал. Звісно, що хаб ми не можемо сюди вставити аж ніяк, але за великого бажання, як то кажуть, можна зробити все. Дивіться, ми говоримо про те, які є типи контрактів, а їх два. Перший е, вид контракту – це той, де вам платять відсоток. А зазвичай його заключають з е, секс-шопами, з е, онлайн-магазинами, а, по типу магазина на базі Амазону або Аліекспресу, неважливо. А це ті, хто продають вібратори, фалоімітатори, мастурбатори, змазочки, презервативчики і все в цьому е, роді. Тобто ви знімаєте для їхньої цільової аудиторії. Зазвичай, зазвичай є один нюанс. Типу, ви робите контент, і контент в інтернеті споживається з різних геолокацій. Тому дуже важливо вибирати мастодонтів, великі бренди, брендові історії або онлайн-історії, які можуть відправляти в будь-який куточок світу. Наша гео по Mila Shake, наприклад, це Штати, Канада, Германія і Бразилія. Це от чотири основні джерела трафіку, з яких ідуть. Є і інші, але там менший відсоток, він не такий вагомий. Тож, ідеально підходить як Amazon, так і AliExpress. AliExpress – це взагалі пушка, він доставляє будь-куди, будь-кому. Тому це супер. Що по відсоткам? Якщо це не дуже велика брендова історія і прям мільйонник магазин, то це тридцять п'ять відсотків. тридцять п'ять відсотків з кожного чеку перераховують вам. Під вас роблять рекламний кабінет а, ваш, де ви бачите все, що замовляється за вашим промокодом. Да, промокод також вам видають. Те ж саме і на Амазоні, і на Аліекспресі. Я приводжу тільки ці дві платформи, тому що ми співпрацюємо з магазинами тільки з цих двох а, платформ. А тридцять п'ять відсотків звучить непогано, насправді, але є одне но.
Якщо у вас немає великої кількості трафіку, то, звісно ж, і заробляти ви будете не так багато. В нашому випадку це двісті п'ятдесят чотириста баксів в звичайні місяці. Під Новий год ми пробили сімсот баксів, і це було прям вау. Такий непоганий вагомий а, приплив коштів, з яким можна трішки поживитися і щось зробити. А, Якщо брати обичні, то двісті, чотириста, триста п'ятдесят, ну, то такі діапазони. І це, в принципі, також непогано, адже роботи тут як такової нема. Ми залишаємо промокодик в описі під відео і посилання на магазин або конкретний товар, який потрібно в цьому місяці продати, а, власне, продавцеві. Все. А другий тип контракту – це контракти, які пов'язані з конкретним брендом. Найпростіше і те, що маємо в своєму арсеналі ми, це контракти з казино. Як би не хейтили казино в Укрпросторі, за межами Укрпростору казино – це топова темка, її люблять і її споживають, і там вміють її споживати. Тому <clears throat> реклама казино не є зашкварною, є цілком логічною і достатньо прибутковою. А в цьо, в цій ніші, в контрактній формі, а, вона заповнюється або на півроку, або на рік. Для мене пріоритетніше рік, тому що так простіше а, прогнозувати контент-план і можна вибивати на роки вперед і не моніторити все кожного дня і запарюватися над цим. Тому я намагаюся брати завжди контракти саме по рокові. Але якщо щось непогане пропонують, можна взяти і на півроку. Дивіться, у нас а, з розісланих а, десяти обраних мною казиношок, а, два із них із списка погодилися. А, амбасадорство ніхто не захотів. За амбасадорство я завалив двадцять тисяч баксів за рік. Але, на жаль, ніхто не захотів. Що таке амбасадорство? Це коли ти береш тільки один бренд і просуваєш тільки його. В твоїх відео не може з'являтися більше ніхто. Але за двадцять тисяч по року, ми так з моделлю поспілкувалися, цілком можна а, обійтися одним брендом і просувати тільки його. А, такого бренду ми не знайшли, тому ми підписалися з двома казиношками, які відгукнулися, яким підійшли наші умови. А, важливим фактором, до речі, грав на хабі рейтинг моделі. Ми топ двадцять тисяч. І це доволі непогана рейта. У нас нормальні перегляди, скоро проб'ємо двісті тисяч переглядів. І це в цілому достатньо таки вау. При тому, що на момент підписання контракту хабові було менше, ніж півтора місяці.
Ми домовилися, з одним казино контракт на п'ять тисяч на рік, з іншим казино на три п'ятсот на рік. Звісно ж таки, все під ен ді ей, я не називаю ніяких брендів, все як завжди, там солідні контракти, все серйозно, куча документації, але тим не менше. Що я вам хочу сказати? Це не орієнтир на піки. Домовлятися можна і про більше, але ваш контент має бути високої якості в такому випадку, а ваші перегляди мають бути вагомими. Саме це грає роль. Але в нашому випадку зіграла роль а, топ-моделі. В двадцятки за півтора місяця це не кожен може, я вам так скажу. А, такі порядки сум звучать, але якщо можна було б сказати, і в принципі не називаючи, я можу це зробити, а є в мене моделі, у яких чеки повище, а, через те, що показники там більш потужні. І прикольно, коли ти от на одній моделі вже пройшов певний етап, і в тебе вже є певна база. А, тут я, наприклад, розсилку зробив, і з десяти два казино зі мною а, захотіли е, співпрацювати. Я беру іншу модель і пишу одразу ж цим двом і заключаю з ними ж контракт. Я знаю порядки цифр уже, набивши е, опит на одній моделі, і я знаю, на що можна орієнтуватися. Тому, якщо ви, друзі, хочете або в пошуку ес ем ем-менеджера, консультації, пишіть всі е, лінки в описі, допоможу чим можу. На цьому все. Всім дякую, до зустрічі.